Кум в газетах начитався про моржів і купатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді, як слід. Буду жити та брикати до ста літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки і ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся, ну, дивись. Розігнався, посковзнувся в воду, близь, плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп. Я до нього, та за ноги зразу хап, тяг за ноги, тяг за руки, тяг за чуб. Витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю, як вода? Та тепла, каже, й зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилини на льоду, ну, промовив, ти ти купайся, а я попіду. Ти за плечі мене трохи потруси, бо бо до льоду приморозило труси. Я узяв його за голову, як смик. Та ти сказився ненормальний, куму крик. Він схопився, закрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій закоцюб, що аж опух. Я узяв його, закутав у кожух та й поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда. Кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не ридай, втішає жінку, все як слід. Буду жити та брикати до ста літ. Ні давай мені ні хліба, ні коржа, поклади скоріш на піч свого моржа і пали солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло тепла піч.